Певної групи чи організації терористичної є компетенцією суду при розгляді конкретного кримінального провадження за обвинуваченням особи за частиною 1 статті 258 з позначкою 3 Кримінального кодексу України в розрізі вирішення судом питання, яке вирішується при ухваленні вироку згідно зі статтею 368 Кримінального процесуального кодексу України. Відповідні висновки суду мають бути підтверджені передбаченими засобами доказування належним чином аргументовані згідно з нормами закону з урахуванням передбачених статті 370 цього кодексу загальних критеріїв законності, обґрунтованості та вмотивованості судового рішення. Але обвинувальний акт містить імперативне ствердження про те, що ЛНР є терористичною організацією без надання їй такої у судовому засіданні і без надання відповідних доказів та відповідної правової процедури. У суду відсутні будь-які правові підстави кваліфікувати дії обвинуваченого Баранова саме за частиною 1 статті 258 з позначкою 3 Кримінального кодексу України, і він також підлягає виправданню за невинності його у скоєнні цього кримінального правопорушення. Таким чином, дослідивши докази, які надані стороною обвинувачення та за захистом їх сукупності та надавши їм оцінку відповідно до вимог статті 94 цього кодексу, суд дійшов висновку, що стороною обвинувачення не було надано достатніх та необхідних, належних та допустимих доказів, кожен з яких окремо та в совокупності свідчить про його винуватість Баранова у вчиненні кримінального правопорушення. Вказані докази свідчать про необхідність його виправдання на підставі пункту 2 частини 1 статті 373 Кримінального процесуального кодексу України, відповідно до якої такий вирок ухваляється, якщо не доведено, що кримінальне правопорушення вчинив Баранов. Запобіжний захід Баранову скасувати. Процесуальні витрати, пов'язані з проведенням судово-предметної експертизи, підлягають стягненню за рахунок держави. Долю речових доказів вирішити відповідно до вимог статті 100 цього кодексу. Арешт накладений на майно обвинуваченого відповідно до ухвали слідчого судді Сєвєродонецького міського суду Луганської області від 10 квітня 2015 року підлягає скасуванню. Керуючись статтями 368, 370, 374 Кримінального процесуального кодексу України, суд засудив Баранова Сергія Олександровича за обвинувачення у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 109, частина 2 статті 110, частина 1 статті 258 позначку 3 Кримінального кодексу України визнати невинуватим і виправдати через недоведеність вчинення ним цих кримінальних правопорушень. Запобіжний захід Баранову скасувати, зняти арешт з майна Баранова, накладений відповідно до ухвали слідчого судді Сєвєродонецького міського суду Луганської області від 10 квітня 2015 року, а саме на два автомобіля перелік є та мотоциклу Теж є. Речові докази у вигляді мобільного телефону МТС, сім-карт мобільного операторів ПрАТ МТС та Apple Life, ТОВ «Авторі» та паспорт ІЯ Баранова повернути останньому. Вирок може бути оскаржено до апеляційного суду Луганської області через Кремінський районний суд протягом 30 днів з днем проголошення і набуває законної сили після закінчення цього терміну або залишення вироку без змін апеляційним судом у разі оскарження. Копію вироку негайно після проголошення вручити обвинуваченому та прокурору. Підпис судді є. Судове засідання оголошується закритим. Так, кто там давал, спасибо за воду.
Спасибо. Счастливо.